Вітаю! Таро підказка на сьогодні. Це десятка пентаклів. Да, тут десять таких монеток. Це дуже серйозна, потужна карта на отримання доходу, на отримання прибутку. І це може бути не тільки про гроші, а й взагалі про такий добробут, про достаток, коли всього вистачає, от і в матеріальному плані, і в духовному, і в емоційному. Да? Якщо ви з партнером в стосунках, то, звичайно, ви можете отримати подарунок або подарувати подарунок, або ж отримати отаке от емоційне задоволення для душі, да? Там, де ви відчуваєте себе дуже-дуже класно, де є підтримка, любов і все таке інше. Якщо це про роботу, про ваш бізнес, то, звичайно, тут про гроші, про заключення якихось певних проєктів, про колаборації, про виплати грошей. Можливо, хтось, хто вам заборгував, да, виплату <laughs> зробить, виплатить. Ось, або ж ті люди, які давно кудись там ділися з, ваш, з, з радарів, да, звернуться по допомогу до вас, куплять у вас послугу. Або продукт, або товар, що, що, чим ви там вже торгуєте. Ось тому сьогодні день, в принципі, прекрасний і хороший, чого я вам бажаю щодня. Підписуйтесь на мій інстаграм, ютуб, фейсбук, ТікТок. А, звичайно, робіть лайки, вподобайки, коментуйте мої дописи, пишіть, як вам відіграються карти дня. Робіть репости моїх відео. Для мене це дуже важливо, тому що таким чином про мене дізнається людей все більше, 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 більше. І, звичайно, якщо маєте питання, звертайтесь за індивідуальним розкладом Таро. Побачимось!